Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вже рік повномасштабної війни, як змінилась російська армія? Ось ми пригадуємо, як на початку всі поширювали цю інформацію, що як чмобіки не вміють воювати і так далі. Зараз багато українських військових згадують той період і кажуть, що саме через от таку інформацію в українського суспільства зараз викривлено поняття про те, ким є російський цей солдат.
У мене також є з приводу цього своя думка, з нею багато хто не погоджується, та навіть погрожували вбити. <laughs> Я говорю, як воно є. В них армія деградувала. Можна як завгодно до цього відноситись. Давайте так порівняємо. Окей, чмобік не вміє воювати, так? Я багато чую від різних експертів заяви про те, що вони вчаться. Ну окей, вони вчаться. Чому? Порівняйте середньостатистичного зека, який прибув в зону бойових дій, за 2 тижні там вижив, чомусь навчився. Це навчився? Так, він навчився. Але порівняйте його з досвідченим спецпризначенням з складу ГРУ МО РФ, у якого за плечима більш ніж 10 років постійного виконання якихось бойових завдань, підготовки, конфлікти, Сирія, Лівія, Грузія, багато чого. І ось порівняли, так? Ось цей за 2 тижні навчився виживати в своєму окопі, а ось спецпризначенець ГРУ МО РФ. Як можна це якось порівнювати? Ось цей, у якого 10 років досвіду, який вчиться на цій війні, і от ето, яке також вчиться на цій війні. А оце знищено. Це 200-й. Зате є ось цей, який вчиться. Ось ця сучасна російська армія. Вижив за 2 тижні, чомусь навчився. І не тільки це приклад, багато інших прикладів. В них проблема з офіцерським складом. Про це говорять. Щоб підготувати офіцера, справжнього офіцера, потрібні роки. Навіть молодший офіцерський склад – це роки. Це не курсанта з аудиторії забрати і кинути одразу в зону бойових дій. Все, давай там, командуй своїм підрозділом. У тебе все вийде, ти молодець, ми в тебе віримо. Ну, все, через 24 години воно вже мертве, і його підрозділ також все знищені. Отже, в них проблема є з офіцерським складом. Це визнають? Визнають. Отже, вони вчаться? Ні. Вони деградують. А далі, мене також закидали, що у 2021 році я говорив, що ланцет – це недостатньо ефективний засіб ураження. Це також дуже цікава тема. Зараз я кажу інше, що ланцет – це серйозна загроза для наших військ в зоні бойових дій.
І військові також.
Змінив думку. Ні, не я змінив думку, ланцет змінився. Бо ланцет, про який я говорив у 2021 році, це був ланцет 1, в якого бойова частина – це вибухівка на 1 кілограм, яка монтажною піною кріпилася саме в носовій частині цього баражуючого боєприпасу, яка не могла пробити навіть середньо броньовану техніку. Яка від нього загроза? А зараз ланцет 3М вони використовують. Це бойова частина на 3,5 кг кумулятивного типу. І це загроза навіть для важкоброньованої техніки, для танку, яка має можливість прошивати його наскрізь навіть броню, в залежності від того кута, на який вона може влучити. Тобто це серйозна проблема, серйозна. І більш того, вони збільшують відстань його використання. Виникає інше питання тоді. Вони навчилися виробляти щось нове на досвіді в Україні? Ні. Ланцет був презентований в 2019 році. І коли його презентували, усі експерти, навіть російські, говорили, що за фігню ви зробили. Вона неефективна, вона повинна мати ось такі, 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 такі параметри. Вони про це знали. Чому вони це не реалізували? Розпил бюджету, корупція. Їм було вигідніше робити ланцет 1 саме з такими характеристиками, щоб більше розпілювати бюджет. Зараз, коли усі побачили, що цей ланцет так, від нього може бути перспектива, але він неефективний, так, використовуємо ті самі проектні рекомендації, які були раніше. Це вчилися? Ні, вони про це знали. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про деградацію не тільки особового складу, не тільки технічного порядку, ми говоримо і ось ще про що. Як багато в них на сьогодні сучасної зброї в зоні бойових дій. Вони відновлюють те, що в них є на складах. Ми тут нещодавно побачили БТР-90. Це взагалі таке дивина. Він проєктувався, щоб так бути серійним, але він не пройшов погодження. Їх всього там десь на роту кількісно. Механізована рота, там 10-11 одиниць всього було зроблено цих БТРів. Він зараз під Авдіївку був помічений. А чому? Не вистачає ББМ. Критично не вистачає ББМ. Вони ж не просто так зараз відправляють буханки та ніви в зону бойових дій, як щось таке Щось таке, ну, дійсно корисне. Ні, ну, як транспортний засіб так, але як заміна ББМ – ні. В них зараз співвідношення танк до ББМ один до одного, хоча повинно бути 1 до 3 в підрозділах. Отже, Т-54-55. Чому ці танки відправляються в зону бойових дій? Чому Т-62 відправляються в зону бойових дій? Так, я чую, їздить та стріляє, так, їздить та стріляє, але це армія, друга армія в світі, як вони заявляли. Тобто це еволюція другої армії в світі відправити танк 50-х років в зону бойових дій? Чи гаубиця Д-1, яку вони зараз використовують? Д-1 – це гаубиця, яка вироблялася з 1944 по 1949 роки, якщо я не помиляюся, ось саме в цьому проміжку. Ця гаубиця ще застала Другу світову війну. Знаєте, як російські пропагандисти її нахвалюють? Сталінська якість. Тобто у мене питання, чи це еволюція російської армії? Вони вчаться? Авдіївка. Як починалося саме наступ на Авдіївку? Вишиковувались в колону і вперед.
Колони. І пішов.
Де ми це бачили? Ми це бачили в 22-му році під Києвом і не тільки під Києвом. Ми це бачили під Харковом.
Під Вугледаром.
Ми це бачили під час форсування Сіверського Донця. Ми це бачили під Вугледаром. То що ж таке? Це вони вчаться? У мене питання. Так, є якісь на тактичному рівні, є якісь хитрощі. Але знову ж таки, не треба порівнювати те, що, наприклад, цуценятко навчилося, тому що йому треба дочекатися вечора, щоб його вигуляли, а не зробити свої справи до того десь на килимі. З дійсно дресурою вже повноцінної вівчарки, яка може охороняти об'єкт режимний та навчена зупиняти злодія. Ось різні рівні.
Чи мають вони перевагу якусь?
Кількісно. Вони мають досить серйозну кількісну перевагу. Як в людському ресурсі, так і в технічному ресурсі. Ось у цьому в них є дійсно перевага. Навіть якщо говорити, ось порівнювати артилерію, ми зараз по якості їх перевершуємо. Контрбатарейною боротьбою перевершуємо. Ми працюємо набагато якісніше та професійніше. Але в них кількість. В них набагато більша кількість. І в них спроможності зовсім інші.
В них спроможності, середня статистична спроможність їх військово-промислового комплексу зняти збереження з консервації 300 одиниць артилерії на місяць, ствольної, наприклад, і відправити в зону бойових дій. Вони можуть це собі дозволити. Тобто є, відповідна, якась компенсація великих втрат. Скільки ми отримуємо на місяць артилерії від наших партнерів? 300 одиниць? Саме ствольної? Ні. Ні. Навіть і близько не 300 одиниць. Навіть не половину від цих 300 одиниць. І саме тому в них збережено ось цю кількісну перевагу по багатьом позиціям.